Друга книга Псалмів. Псалом 61. Молитва вигнанця. Провідникові хору для струнних інструментів Давида. Прислухайся, о Боже, до мого благання. Зверни увагу на мою молитву. З кінців землі до Тебе закликаю, коли омліває моє серце, виведи мене на скелю неприступну. Адже Ти мій притулок, захисна башта проти ворогів моїх. Якби ж я міг жити завжди у Твоїм наметі і в тіні крил Твоїх віднайти притулок. Бо Ти, о Боже, приймаєш мої присяги і даєш мені у спадщину тих, які імені Твого бояться. Додавай дні до днів царських, помнож літа його на многі покоління. Нехай повік царює перед Богом, милість пошли йому та вірність, щоб його оберігали. Тоді хвалитиму ім'я Твоє повіки і щоденно виконуватиму обітниці мої. Коментар до 61-го псалма. Псалом 61 написаний в жанрі особистого благання, а його центральною думкою є мова про те, що Бог приходить на порятунок у важких хвилинах. Навіть тоді, коли людині здається, що відійшла від Бога настільки далеко, що не в змозі повернутися, все одно може до Бога кликати про допомогу. Слова «з кінців землі», третя стрічка, можемо розуміти дослівно, як фізичну дистанцію до Єрусалимської святині, або в переносному значенні, як духовну відстань до Бога. У кожному разі перша частина псалма є проханням про скасування дистанції між Богом та людиною, в якій зустрічається акламація бажання здоров'я цареві «Додавай дні до днів царських», сьома стрічка. Дехто думає, що автор є представником спільноти, що молиться за свого володаря, випрошуючи для нього тріумф і довге життя, а також сприяння в часі битви. А інші вважають, що це цар молиться за себе самого, але у третій особі. Насправді, благання в своїй центральній частині, четверта-п'ята стрічка, пов'язане зі святиною та натякає на неї за допомогою архаїчної назви намету та арки, крила херувимів, представленої за допомогою військових термінів притулок, вежа та захисна башта.
Тому можемо вважати, що у нашому псалмі у дусі біблійної теології прославляється подвійна присутність Господа в територіальних межах, визначених святиною, і в межах часу, визначених царською династією Давида. У кожному разі псалом свідчить про важливість потомка з покоління Давида, через якого Господь обдаровує захистом та благословенням народ та кожного юдея зокрема. Християнська інтерпретація розглядала цей псалом як молитву месіанського характеру і виражала надію на прихід майбутнього царя, якого будуть берегти милість та вірність, восьма стрічка, дві найбільші Божі прикмети. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.